Чи варто колупатися у своєму дитинстві для вирішення своїх проблем? Я трошки провокативно сказала слово «колупатися», тому що воно звучить доволі інфантильно. Тим самим я вказую начебто на те, що саме колупання, <laughs> оце, да, оце порпання у своєму дитинстві, воно, можливо, вказує на певну інфантильність. Чи так це? Дивіться, інформація про наше дитинство, вона дуже цінна для того, щоб розуміти певні сценарії, як то кажуть, звідки ноги ростуть. Але в дитинстві ми, наприклад, перш ніж впевнено ходити, ми падали. Так? Потім з часом все ж таки ми почали ходити більш-менш нормально, і це в нас влаштовує. Це до того кажу, що сильно спиратися на якісь минулі невдачі, це, ем, ну так собі, знаєте, оманливо. Наші дитячі якісь історії, вони можуть просто одразу нам показати, на що звернути увагу. Я зараз кажу, якщо мова йде про спілкування із психологом. Але буває так, що не дуже хочеться розповідати про якісь деталі із свого дитинства. Або ви ну, фактично не все пам'ятаєте. Це цілком нормально, що психіка вмикає, да, оце забування як спосіб захисту, да? Ну, тому що інакше нам було б дуже важко, психіці було б дуже важко це все перетравити, і вмикаються так звані е, психічні захисти, там, витісніння, наприклад. Так? І що ж робити? Да? А справа в тому, що все має е, таку, знаєте, фрактальну природу. Про що це? Це про те, що е, кожна маленька частинка фракталу, вона повторює в цілому узор. Насправді, моя історія з фракталами почалася десь в одинадцять років, а це було дуже давно, не буду казати коли. А, якась там ще такий був старий комп'ютер, і там якась така програмка, брат мені скачав. І там я, типу, така, знаєте, гралася в те, щоб просто там якось scale, ну, тобто збільшувати, зменшувати і формувати, там якісь параметри міняла від фонаря, як то кажуть, і получала такі класні картинки фрактальні. Щось там воно було на якусь п'ятку навіть схоже, там на ще щось, на квіточку. Тобто, ну, ви знаєте, мабуть, що таке фрактал, не знаєте, так погугліть. Потім мене там, коли я вчилася вже е, на математиці, там було дискретні математиці, ці там фрактали. І, в принципі, коли я ще там, <laughs> у мене така дуже наукова діяльність, ну, таке навчання було, там всякі космологічні конференції в нашому університеті проходили тоді, що і там також було про те, що природа усього фрактальна, да, там теорія хаоса, оце все. Коротше, суть в тому, що, суть в тому, що будь, е, Що маленьке, воно е, показує насправді, в мініатюрі, якби, да, показує велику систему. І навпаки, да, якщо є от щось таке глобальне, ми розуміємо, що всередині частинки можуть повторювати те, як ем, локальні частинки в чомусь глобальному між собою взаємодіють. Для мене це, знаєте, таке дуже як було, ну, близьке, я ж так абстрактною алгеброю займалася, і тому е, я дуже класно зчитую такі, да, моменти, коли, ну, це, знаєте, про що абстрактна алгебра, так, по-простому, простою мовою, да? Це коли ми намагаємося знайти закономірності там, де, в принципі, їх ем, має не бути, да? Тобто щось взагалі між чимось різним, ну, тобто, там, не знаю, квіточки і, не знаю, там, і там, поверхи в квартирі, ну, щось таке, ну, щось таке взагалі, знаєте, і оце моє мислення, воно тренувалося там десь шість років, і, ну, це, це, я дуже так ретельно цим займалася. І тому е, якось я зрозуміла, що і в психіці так, і в тому, як ми будуємо спілкування із всім. Я вже наголошувала, що психологія, вона про стосунки. Не обов'язково мова про любовні стосунки. І взагалі вона, е, вона меншою, ну, в своїй формі вона про любовні саме стосунки. Просто там, ну, це така тема більш така гостра, да, бо там стикання з іншою людиною, якісь непорозуміння або порозуміння, ну, коротше, дуже, дуже так. Але взагалі психологія, вона в цілому про стосунки. Наприклад, стосунки з їжею, да, коли людина переїдає, або, наоборот, навпаки, анорексичного типу, да, стосунки із ем, грошима, да, що ніяк не може заробити, або там важко назвати ціну, або ем, ну, гроші то є, то нема, або тільки-тільки в тебе клас з грошима, і тут раз ти маєш їх витратити на щось незрозуміле. Да? Або вони постійно зникають, або їх вистачає рівно на те, як е, там, прохарчуватися. Да? От. Навіть е, ну, от у колектив, коли ви потрапляєте, да, і там відіграється якісь такі м, ситуації, які вам можуть нагадати щось із сім'ї. Або навіть ви завели там тваринку, <laughs> і вона може в якійсь своїй формі, там, ну, наприклад, в мене киця моя, вона дуже так, знаєте, вона дуже лагідна. Ну, тобто вона дуже схожа на мене, але пальчик <laughs> до рота не клади, як то кажуть. Да? А, і от я на ній вивчаю от форму агресії, да, як, що таке прихована агресія. Тобто вона для мене такий вчитель по темі агресії у делікатної, ніжної істоти. Да? От. І все в мініатюрі от, дуже часто взагалі загальну тенденцію показує. Да?
Буває так, що, як то кажуть, перетягування е, одіяла, да, відбулося, коли ми в одній сфері, ну, реально ідеальні, успішні, але в чомусь йде компенсація, да, перетягнулося одіяло, компенсувалося, і там навпаки, такі, як то кажуть, черті вилазять. І здавалося б, ну, там в мініатюрі, і там, ну, в мініатюрі взагалі різні такі, да, сценарії, різні тенденції, сюжети можна побачити. Тобто вони не схожі. Але там, скажімо, мінус п'ять, а там плюс п'ять, да? Тобто ви зрозуміли, да? І в них що там приблизно однакова, ну, як то кажуть, абсолютна величина, да? Там, ну, якщо математичною мовою. Я не буду вас мучити математичними термінами, мені це не цікаво. І взагалі, я, до речі, моя одна із задач на цьому каналі – це поменше оцих важких слів якихось там, знаєте. Так, до речі, я дуже вас прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, дивитися до кінця, ділитися із друзями, знайомими, ставити колокольчик, якщо вас не напрягає те, що будуть приходити повідомлення, сповіщення про нові мої відео. Так от, я хочу просто сказати, що, повертаючись до початку теми, що не обов'язково колупатися <laughs> в дитинстві. Процитую себе ж, бо слово таке трошки не дуже, да? Тому що все одно в ході конкретного спілкування, да, деякі психологи навіть спеціально не колупаються в дитинстві, як то кажуть, глибинні психологи, да, тому що в ході е, спілкування тут і зараз з психологом знову відіграється усе те, що там відігравалося в дитинстві. Якщо воно важливо, якщо воно дійсно якось е, ну, сприч, так прям, знаєте, відзначилося на біографії людині. Да, на її. Якщо то якісь деталі були в дитинстві, і вони, і психіка сприйняла це як неважливе, то воно, в принципі, і для психолога неважливе. І воно не відіграється в їхніх стосунках тут і зараз, да, в кабінеті, образно кажучи, або онлайн з психологом. Тому, але, звісно, хочу сказати, що знати, що там було воно так в дитинстві, воно прям, ну, знаєте, так от, як би мовити, заочно, без присутності, да, в контакті з цією людиною, воно може якісь тенденції вже вам сказати. Це прям, знаєте, як, ну, ем, ну це як ви дійшли до чогось, да, а потім ви ще книжку почитали, і ви прям, ну, прям взагалі, да, тобто так і проминули. Це як якась книжка, якийсь талмуд, <laughs> да, щось таке. От. Тому не обов'язково занурюватися у дитинстві, якщо у вас є якісь неприємні спогади, не, ну, або просто не хочеться про щось розповідати, або ви реально не помічаєте, ну, там, чогось такого. Да? Воно все все одно відіграється, відтвориться, проявиться якось у інших ваших сферах. Тобто можна взагалі розповідати про свою творчість, скажімо, да? І воно може вже відображати ваші стосунки там з батьками, наприклад, да, або якимось іншими значимими фігурами. І взагалі, от, до речі, я хочу сказати, що о, коли психолог надто дуже сильно, да, от хоче акцентуватися про дитинство, там в тебе була холодна мати, або там в тебе якийсь батько-збочинець, або ще там щось придумувати. Ну, не придумувати, може факт, але такі гіпотези, прям хоче на них спертися. Це ж насправді дуже багато говорить про самого цього психолога. Так. І це про що каже, що в нього є якась незакрита образа, наприклад, на ту ж холодну мати, <laughs> да, або якусь іншу, чи на е, якусь жінку, да, яка до нього холодно е, поставилася, відтворивши якийсь сценарій всередині цього чоловіка, який був болючий там ще в дитинстві. Да. І він тому акцентується. Тобто, коли ми намагаємося акцентуватися, що саме в дитинстві у вас там була якась ой-ой-ой, це дуже часто говорить про те, що у цього психолога, наприклад, да, або в цієї людини є, ну, такі, знаєте, претензії до свого минулого.